Було в мене довге волосся, десь 7-8 клас, постійно не мите. Ну, але це, <laughs> типу, ну, нічого такого кримінального.
А не мити, бо не було де помити?
Ну, ні, там було, але там. <laughs> Але тут якось чи часу не було. Мама мені казала, каже: "Вадим, ну в тебе кеди я носив, знаєте, якісь, типу, не конверси, але, типу, під конверси, бо на конверси грошей не було. Але, типу, ну, такі кеди. І я приїжджав в село постійно, і мама казала: "Ну а що це в тебе, Вадим, ну та почисти, ну те взуття, ну що ти?" Каже: "Ну, має бути грязне, кеди має бути, ну дурне". Як школи починають? Ну, в основному це 8 година ранку. Але музиканти, ну, вони трошки інші. Тобто у нас була школа починалася в 9:20, і ми дуже часто з хлопцями просто вставали в 6:30 ранку, а йшли в парк Сирецький, у нас там біля школи, і там був такий стадіон футбольний невеличкий. І ми в 7 ранку ганяли футбол з пацанами перед школою.